Хочу пересадити у відкритий ґрунт оце брахікома і алісум. Клематис тут залишиться в цьому ящику, а ці рослинки пересаджу, тому що вони погано тут почуваються. Тож я їх зараз, те, що з базару привезла, треба посадити в землю, бо до слідуючого базару мені далеко, аж у суботу. Ось мій, бачите, ось дзвоник скоро буде. Ось такий дзвоник у мене клематис. Хто каже княжик, хто каже клематис, мені байдуже, розумієте? Мені все одно, мені головне, що воно... О, пила каву, забула чашечку. Головне, щоб воно росло, цвіло і радувало мене. Ось так я складаю, а потім <laughs> ходжу, шукаю усюди. Так, ну що ж, тим'янчик мій. Чабрець, чабер, мабуть, так? Мабуть, чабер. Ну що, персик мій. Здається, він такий червонолистий. Я ніяк не діждуся, коли воно розкриє повністю листок, а він ніяк не хоче. Я сьогодні, до речі, навіть м'яту продала. І меліси. Ну, десять гривень те і двадцять гривень те. І подорожник у мене такий вузьколистий. Жіночка, постійна клієнтка. А я їй ще подарувала опунцію. Сухо, гляньте, був дощ. Де той дощ? Його й не видно, того дощу. Геть усе сухо. Я сьогодні в кар'єр не їздила, не привезла собі водички. Оце якби він сидів у землі, він уже був такий пишний, гарний. А так він сидить в обмежувачі у відрі, то він так не хоче, так начебто нехотя йде. Ну, нічого буде, буде сидіти. Армерію це я розсаджувала, бачите, пішла армерія. Хочу повністю заполонити тут, щоб не було, зовсім щоб не було землі видно, хоч я мульчую, але все одно. Ой, як гарно в садочку. Люблю травень. Ось подивіться, кольори. Так, як вони доповнюють одне одного. І контраст жовтий і оцей темний-темний, він майже червоний. І тут жовтенький, і тут цибулька, там шавлія, там гвоздичка, там ще ірис. І всі ось таких кольорах. О, пустила. А я дивилась учора, думаю, ну де мої троянди? Е, тобто